Покотиленко Андрій Володимирович народився 21 березня 1998 року в селі Підвисоке в сім'ї Марії та Володимира. З двохмісячного віку виховували його мама та бабуся Анастасія. У сім'ї був єдиною дитиною. З малих років був слухняним і працьовитим та дружелюбним. У 2004 році пішов у перший клас Підвисоцької школи, де навчався до 9 класу. З 2013 по 2015 рік навчався у школі села Ясенів Пільний. Після закінчення школи вчився на водія і скрізь, де він перебував, знаходив собі друзів. Працював на різних роботах. З 2011 року виховувався Андрій з відчимом Миколою, який замінив йому рідного батька. Бабусі Анастасія та Марія, мама та батько навчали з дитинства його людяності, доброті, щирості. 14 липня 2023 року пішов на захист нашої держави. Його позивний був «Шаман». На жаль, прослужив з побратимами недовгий час. 26 серпня 2023 року загинув на західних околицях в місті Бахмут. Обірвалося життя Андрія на 25-му році життя. Нестримний біль розриває наші серця за молоде життя, покладене на престіл боротьби за свободу нашої неньки України, за наше з вами життя. Герої не вмирають, вони назавжди залишаються в наших серцях. Кажуть, все забувається з часом, в безупинному плині буття. Пам'ятаймо всіх наших героїв, що в країні віддали життя.